Citroenчик на дуже надійному двигуні. Тут 1.6 дизель, це в нас машинка 13-го року. Має, як бачите, свій коричневий колір, оптику, туманочки, як бачите, у нас включені оригінальні легкосплавні дисочки стоять на літній гумі вже. Машина сама притонована, ніхто нічого не буде бачити. Повний електропакет відразу маємо, підігрівчик, кидається нам в очі. Також у нас, бачите, збережений стан салончику, мультикермо оригінальне. Пробіг відразу 155 тисяч, тільки уявіть собі. Для дизеля це взагалі фігня. Також, як бачите, у нас двохзонний клімат-контроль. Ось навіть показує, куди він може дути. Так, кондиціонер тут також заправлений, обдув переднього, заднього скла, також ніша для речей, дуже глибока, можете покласти сюди гроші, ключі, все, що потрібно. І найголовніше, тут у нас стоїть коробочка автомат. В городі дуже зручно. Електроручник, підстаканничок. Позаду у нас також, як бачите, збережений стан салончику у нас. Ізофікси, все чистенько, акуратно. Також вже є Єва килимочки, дуже зручно. Є на 12 вольт підзарядити свій смартфончик або поставити там холодильничок. І також ремені безпеки для кожного пасажира. Перейдемо до багажника. Відразу у нас, ось як бачите, зустрічає полочка, вона також продається у нас з машинкою, оригінальний коврик. Також, як бачите, тут для сидіння коврички є, щоб не пачкати. Докаточка, ключик, домкратик, весь набор інструментів. Все віддається з машинкою, і він тут присутній. Так що, друзі, приїжджайте до нас в AutoPOINT. Зараз ціна на неї 8500. Дуже гарна ціна, щоб її забрати на дизельному моторчику, на автоматі. Так що всіх чекаємо. AutoPOINT.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.